У Коломиї підсумували кількарічний міжнародний проєкт. У його межах співпрацювали освітні заклади Коломиї та Румунії. Окрім обміну досвідом у трьох місцевих ліцеях, за сприяння румунської сторони обладнали кабінети трудового навчання сучасним деревообробним приладдям.
Одинадцятикласник Арсен – вихованець Коломийського ліцею номер дев'ять. Хлопець захоплюється деревообробною справою і хоч уже у нього немає уроків трудового навчання, у майстерні побачити Арсена – не рідкість.
У нас з'явилось багато нових верстатів, велике дуже різноманіття, потужніші, гарніші на вигляд, токарні верстати, сверлильні, гіблярка.
Облаштувати новими деревообробними станками кабінети трудового навчання у Коломийському дев'ятому ліцеї вдалося завдяки міжнародному проєкту «Навчайся з моїм сусідом», каже вчитель трудового навчання і технологій Роман Підлісецький.
Обладнання для дітей, яке прийшло і розширює їхні знання в технології обробки деревини і інших видів матеріалу. У нас велика кількість прийшла, велика кількість електроінструменту. От прийшов верстат з числовим програмним управлінням, лазерне гравірування і різка фанери і інших конструкційних матеріалів з дерева. Ну, він в процесі підключення і оброблення, але до цього у нас прийшло два нових верстата токарної справи, копіра і фугуваль, комбінований верстат фугувально-рейсмусовий і сверлильний верстат. Крім електроінструмента і верстатів, ще й ручний інструмент – це шаблони для різки дерева під різними кутами.
А ще, окрім станків, завдяки міжнародному проєкту в кабінетах є оргтехніка, проектор та інтерактивна дошка, продовжує директорка Коломийського дев'ятого ліцею Ганна Пасічна. І додає, не лише дев'ятий ліцей брав участь у проєкті, а й Коломийський ліцей номер чотири імені Сергія Лисенка та Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського. Важливим аспектом проєкту є обмін досвідом, наголошує директорка дев'ятого ліцею.
Вони приїжджали до нас, дивилися, співпрацювали, ставили ми проблемні питання, які в нас є між нами і ними, що нам потрібно для того, щоб ця, ця технологія розвивалася дуже ефективно. Ми з дітьми їздили до них в гості, бачили їхні майстерні у школах. Наші діти пробували працювати на цифрових цих верстатах. І на сьогодні ми маємо дуже велике забезпечення матеріально-технічне, повністю кабінети трудового навчання забезпечені для того, щоб навчання проходило дуже ефективно.
Проєкт покращення якості освіти шляхом транскордонного співробітництва розпочався у дві тисячі двадцятому році. Ділиться Ірина Жолоб, керівниця управління персоналом міської ради. Тоді вона працювала у відділі інвестиційної політики, команда якого і налагоджувала міжнародну співпрацю.
Цей проект мав на меті покращення якості освіти в школах Коломиї і в спеціалізованій школі міста Сігет Румунії.
Завершальні етапи проєкту курує Інститут розвитку Коломийської громади, який очолює Лариса Кулик. Вона сподівається, що із завершенням цього проєкту не припиняться дружні зв'язки Коломиї та румунських міст.
Ми маємо дійсно хороші результати, хороші досягнення, і цей проект став для нас поштовхом для майбутніх проектів. Ми вже здійснили ряд поїздок до Румунії, поспілкувалися з нашими партнерами і вже напрацювали проекти у сфері освіти, охорони здоров'я і сподіваємося, що ми їх виграємо.
На підсумкову конференцію в межах проєкту приїхали і представники з Румунії. Зокрема, представниця технічного секретаріату в румунському місті Сучава Лекреміара Белік.
I'm very honored to be here today
Перш за все, я дуже щаслива, рада бути сьогодні тут, на заключному заході, вже після завершення цього проекту. Хочу подякувати всій проектній команді, директорам шкіл, всім вчителям, дітям, які, незважаючи на такі важкі обставини, зуміли зреалізувати цей проект, і що зараз ми тут, і це насправді велике досягнення.
uh, during the war.
Учасники проєкту обговорили наступні кроки співпраці та побачили реальний результат кількарічних міжнародних взаємин.